Доброго дня! Сьогодні ми говоритимемо про нейтронні зорі, діри і планетні системи інших зір. Але перед тим з'ясуємо, що таке зорі. Зоря – це величезний масивний об'єкт, який складається з газу, пилу та інших речовин. Зоря постійно випромінює світло і тепло та гріє планети, які обертаються навколо неї. Зірки можуть бути різних розмірів, залежно від їх маси. Що більша маса, та більшою буде зоря. Зірки народжуються в гігантських хмарах газу і пилу, в яких є досить велика концентрація речовини, щоб почався гравітаційний колапс. У цьому процесі зоря стискається і нагрівається до температури, що дозволяє запустити реакції ядерного синтезу. Поступово зорі еволюціонують. Коли зоря закінчує свій життєвий цикл, вона може перетворитися на нейтронну зірку або чорну діру. Нейтронні зорі – це залишки масивних зір, які вибухнули в ядерній надновій. Ці зірки мають надзвичайно високу густину і складаються з нейтронів. Вони мають дуже сильне магнітне поле і можуть швидко обертатися навколо своєї осі. Чорні діри – це ще одні дуже масивні об'єкти у Всесвіті. Це регіони простору, де гравітаційне поле настільки сильне, що навіть світло не може з нього вибратися. Гравітація чорної діри нахиляє траєкторії руху близьких об'єктів, включаючи зорі та планети. У планетних системах інших зір, схожих на нашу Сонячну систему, зорі нерідко оточені планетами, які обертаються навколо них. Деякі з цих планет можуть бути подібними до Землі і мати умови для життя. Інші планети можуть мати екзотичні характеристики, такі як величезна гравітація або атмосфери не такі, як наша. Але навіть у планетних системах є можливість виникнення нейтронних зір та чорних дір. Ці об'єкти можуть впливати на рух планет і зір, відбиватися в спостереженнях астрономів і розширювати наше розуміння Всесвіту. Усі ці об'єкти – зорі, нейтронні зірки та чорні діри – допомагають нам розуміти еволюцію Всесвіту і те, як наша галактика та інші планетні системи утворилися та розвивалися протягом багатьох мільярдів років. Вивчення цих об'єктів є важливим кроком у розумінні нашого місця у Всесвіті та відкритті нових можливостей для наших майбутніх досліджень.